Отже, ми розпочинаємо з філософських питань. Я хотів би запросити <clears throat> до слова пана Віталія Туренка, який є доктором філософських наук, доцентом кафедри філософії гуманітарних наук Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І зроблю такий анонс, бо знаю пана Віталія вже давно і слідкую також за його публікаціями. Віталій останнім часом активно займається дослідженням античної філософії і, зокрема, торкається питань політичних в античній філософії, перекладає античних авторів, і тому, власне, його тема дотична до цих його наукових зацікавлень. Звучить вона «Джерела європейського розуміння влади, управління та керування у давньогрецькій мові». Пане Віталію, прошу вам слово.
Да.
Якщо потрібно презентацію, я зараз вам дам можливість демонструвати.
Да, якщо можна, да, дякую.
Так, маєте можливість, прошу.
Так. Угу. Дякую, шановний пане Дмитре. Добрий день, шановні колеги. Дякую за можливість виступити на цій потужній конференції. І зараз я поширю екран. Видно, да, колеги?
Так, вже видно.
Так, дякую. Да. Я хотів би дійсно замислитися, да, дійсно, коли ми говоримо про агору, поліс, різні політичні концепти, якими ми користуємося, як кажуть, свідомо чи несвідомо, да, ми маємо дійсно замислитися над тим, як вони, про їх джерела, про їх конотації, семантику в античності. Да? Адже ми з вами розуміємо, що розглядаючи певну проблематику античності чи її філософський дискурс, ми неминуче зіштовхуємося з набором лексем неперекладностей, які потребують детального і ґрунтовного дослідження. Да? Як правильно, дякую пану Дмитру, дійсно, в минулому році в мене вийшла фундаментальна, вибачайте за нескромність, але на 600 сторінок монографія про докласичну давньогрецьку філософію, ранньогрецьку, да, філософію політики і права, де я розглядав якраз ключові лексеми політичного словника, да, архе і кратос, але я все-таки, дякуючи пану Дмитру, да, мені захотілося розширити цей діапазон, да, цей діапазон слів, і тому пропоную вашій увазі саме більш детально заглибитися у владні, якщо можна так сказати, лексеми давньогрецької мови. Да? Але трохи розглянемо ключові, да, які нам відомі. Це, звичайно, Архе, да, тобто він найбільш такий неоднозначний, оскільки апелює як до сакрального, так і профанного. Він визначає як суто глибинне, онтологічне, так і змістовно-поверхневе, політичне і мирське. Да? І, в принципі, якщо говорити про етимологію, да, яка проходить від праіндоєвропейського дієслова херк, розпочати, керувати, наказувати. І загалом цієї лексеми ми можемо побачити три такі ключові напрямки семантики. Да? Це темпоральний, філософський, метафізичний, да? І безпосередньо політичний. Да? Якщо ми говоримо про темпоральний, хронологічний, да, то ми бачимо тут і вживання цього слова в епосах Гомера, історичній літературі, звичайно, у Платона, Гіппократа, в ліриці та софістики. Да, тобто безліч таких вживань, і одне з таких, мабуть, теж, і якщо ми говоримо про і темпоральне, і метафізичне, да, ми можемо згадати славнозвісний початок оригіналу Євангелія від Іоанна, да, давньогрецького, да, енархе енологос. Да? Тобто ми тут бачимо, що тут і метафізичний конотація, і темпоральна. Філософський метафізичний контекст слова архе, відповідно до свідчень неоплатоніка Симплікія в праці про природу, ми перше зустрічаємо у Анаксимандра. І вже після про душу Арістотеля, Демосфена, а також зібрання думок філософів. І те, що, звичайно, нас цікавить, да, безпосередньо як фахівців з політичної філософії, філософії політики, да, то архе в політичному контексті, да, ми бачимо, це і суверенітет, да, тобто перше місце чи влада у Геродота, Фукідіда, Арістотеля, імперія або цар, да, там у Геродота у значенні, звичайно, да, і у Фукідіда, магістратура адміністрації, знову ж таки, в давньогрецькій історіографії, риториці, так, і влада, магістрати у софістів, да, зокрема Ландакіда, Антіфонта, Демосфена, і Софокла та Фукідіда. А також командування, тобто військове, така полемічна така семантика, да, ми бачимо в новому текстах Септуагінти та Нового Заповіту. Якщо ми говоримо про теж дуже важливий, фактично один з фундаментальних, да, лексему на позначення влади, да, кратос. Да. По-перше, що тут можна зауважити, да, що на відміну від архе, він має міфологічний відтінок, да, тобто він теонім, да, тобто має відповідно божество в давньогрецькій міфології, на відміну від архе, яке, суто є метафізичним фактично началом, да, і його етимологія, як ви бачите, да, від до грецького крайно очолювати, віддавати накази, і праіндоєвропейського крет просто як керувати. Так, що ж, яка ж семантика тут? Да, тут ми бачимо, що семантика цього слова теж багатовекторна, так, тобто тут і сила, і міць, і влада, і верховність, врешті-решт, взагалі як вождь, могутність, да? Але все-таки можна сказати, да, що на відміну від архе, да, кратос все ж таки більш такий полісемантичний, да, і дуже багато різних таких, можна сказати, навіть суперечливих один одному конотацій у давньогрецькій мові. Да? Ось така наочна для більш такої зрозумілості, да, така схема, да, таких ключових значень кратоса, да, самої лексеми у давньогрецькій літературі. Да, ви бачите, тут сила і міць, десятка у Піфагора, да, до речі, кратос, да, позначалося словом кратос, да, могутність, влада і, що цікаво, майстерність, звитяга. Це теж, що цікаво, тобто це як і техне, тобто, що наближує певною мірою до якоїсь, тобто, влада як мистецтво. Да, тобто це теж дуже цікавий момент стосовно розуміння цього слова і функціонування самосвідомості давніх греків. Але ми можемо тут такі ключові моменти, да, відіграти, те, що в політичному контексті кратос є більш давнім словом, ніж архе. Тому що останнє, да, починає зустрічатися саме в політичному контексті лише у істориків та ранніх ліриків. Тоді як кратос перше наявне у творах Гомера. Якщо архе, да, тут цікаво, тут архе означає керування, бути першим, то кратос – це саме управління, тобто те, що пов'язане більше з правом. Да, як ми, якщо говорять українські філологи, да, як розрізники розцінюють два слова, два дієслова в українському. І тут ми бачимо відмінність, тобто що те, що управління, це Те, що пов'язано з правом, да, і можна сказати, що саме вони, да, я і тому на них в першу чергу звернув увагу, да, саме вони відіграли ключову роль у формуванні всіх відомих нам до сьогодні і, можливо, і досі і створюються з цими словами різні роду неологізми, пов'язані з формами правління. Але, звичайно, не одними цими словами обмежується давньогрецький владний, якщо можна так сказати, лексикон. Да? Наприклад, да, тобто необмежена влада – це аніперфінон у Арістотеля. Дейнотес, да, дуже цікаве слово, яке пов'язується і, ну, і таке, як і кратос, з майстерністю і правністю, да, але воно дуже таке вживалося по відношенню більше до оповідей з тиранами. Да, ви бачите, перше семантика – це рідність, страшна сила. Деспосюна, да, звідси ми бачимо всім відоме слово деспотія, необмежене панування. Діаперао, теж цікаво, що тут і воно і проходить, і проїжджати, да, тобто якийсь такий рухливе слово, да, дієслово руху, да, але й водночас, да, воно пов'язане, ви бачите, як у Евріпіда і інших давньогрецьких драматургів, воно пов'язується з володінням і керуванням. Ще дуже цікавий момент, лексема, яка дуже така рідкісна, як дікеодосія. Це фактично міжнародне право у давньогрецькій культурі. Фактично, да, ви бачите, судочинство, судова влада як така, да, і фактично цією лексемою позначалася міжнародна угода про розбір позовів як однієї громадян однієї країни до іншої. Так? Тобто, якщо ми говоримо, образно кажучи, те, що якщо говорити давньогрецькою мовою про ті злочини, які робить Російська Федерація по відношенню до України, да, військові, да, якщо розглядати і їх в міжнародному суді, то якраз цією лексемою, що можна сказати давньогрецькою, ми можемо назвати саме як дікеодосія. Далі рухаємося. Динаміс – це теж, до речі, відоме слово, да? І воно і метафізичне, і фізичне. Да? Тобто воно означає і елементарну силу, і силу для війни, авторитет, ви бачите, зовнішня сила, влада, міць. Династія.
Відоме, да, звідси відоме всім нам слово династія, да, влада, панування у Платона і Плутарха. Що цікаво, що ми звикли говорити про династію як, ну, переважній більшості, як монархічне, да, в принципі, близькі, да, то Фукідід, Лісій, Платон вживає це слово по відношенню до олігархії. Бачите, тут і могутність, впливовість, енкратія, влада теж, панування, самовладання, більш таке антропологічне зміст влади, так, тобто як аскеза певною мірою, як правляння влади над собою, і над своїми пристрастями. Ексузія. Теж цікаве семантичне слово, да, тому що воно означає, адже тут більше вже йде такий естетичний навіть конотації, да, тому що окрім, що пов'язано з тим, що влада близька до пишності і блиску. Енкратія, панування, теж подолання, перевага, епістасія, теж цікавий момент, влада, яке ще пов'язано з увагою, ретельністю і водночас спостереженням, наглядом і турботою. І в лексемах давньогрецьких, до речі, воно фігурує як певною мірою як синонім теорії, да, тобто як спостереження і нагляду. Фронос, звідки походить і всім відоме нам слово трон, да, високе сидіння, престол, у множині використовувалося як царська влада. Койнон, да, тобто звідси і койнонія, да, і це не просто спільнота може бути, як ми завжди звикли, частіше, да, за все це слово, ця лексема вживається як на позначення суспільства, але й водночас, коли це у множині, воно вживалося як у Геродота, зокрема, це як і влада. Корюфе, звідси всім відоме слово корифей нам, да, теж, до речі, владна лексема, але водночас, да, воно, як і динаміс, да, воно певною мірою близьке, воно і має зміст і метафізичний, і фізичний. Ктісіс теж таке більш метафізичне слово, да, але також має, особливо в новому заповіті, дуже часто вживається саме на позначення влади. Кюрія, да, і там ще декілька похідних слів, я просто не, щоб не обтягувати їх, не брав до уваги у презентації, тому що це відоме слово, да, яке звідси кір, да, як господар, Теж панування, влада і одне з значень логосу, всім нам відомого фундаментального слова в давньогрецькій філософії і взагалі в європейській культурі, це у Софокла позначається саме як законодавча влада. Да? Тобто, що ми можемо підсумувати, да? Я вже закінчу, що давньогрецький, якщо можна сказати, владний лексикон, да, він дійсно строкатий, да, він неоднозначний, да, і семантика слів, да, доволі така полівекторна, да, і ці слова владні, да, вони мають не лише такі політичне забарвлення, суто політичне, да, але й метафізичне, філософське, теологічне навіть певною мірою, і взагалі таке універсальні різного роду смисли в людській діяльності. Да? Дякую всім за увагу. Да? Можливо, будуть якісь питання коли.
Дякуємо, Віталію. Прошу запитання до Віталія. Як на ваш погляд, от ви займаєтеся, ну, зокрема, от ваша книга, одна з останніх, які вийшли, це книга про розуміння політики в ранніх грецьких філософів. Тобто можна певною мірою говорити, що саме в той час народжувалося поняття політики, яке потім стало таким основоположним для європейського дискурсу і політичної філософії, і політичної активності. От, то, на ваш погляд, які от найважливіші, можливо, ідеї саме в грецьких філософів народилися, які до сьогодні живі в європейському політичному, ну, дискурсі, можна назвати це?
Ну, знаєте, я завжди згадую в цьому контексті висловлювання Фалеса, да, ну, не знаю, наскільки це питання, якби не будемо вдаватися, чи дійсно йому належить чи ні, але що, як він завжди казав, я ніколи не бачив тирана у старості. Да, така трохи іронічна ідея, да, трохи таке, але те, що і дуже цікаво, до речі, про Фалеса, ну, таке, якщо говорити про найбільш такі першовитоки, да, те, що дуже повна, наповнена, особливо арабська доксографія, да, це сирійські, перські джерела стосовно міркувань ранніх грецьких філософів про ідеального правителя. Да, тобто ось ці пошуки ідеального правителя, да, пошуки ідеальної держави, да, це не пошуки лише, ці пошуки не починаються з Платона, да, чи там започатковані вони Арістотелем, да. Це пошуки, які починаються, якщо так говорити про звичайно, якісь імпліцитні моменти, да, це, звичайно, з ранньої грецької філософії, і ті навіть тексти піфагорійці, да, які були перекладені мною давньогрецької мови, да, тобто ті ранні, ці законодавці, і Харонт, і Залевк, да, тобто те, що вони заклали, да, в законодавство. Да, зараз я перекладаю потихеньку, перекладаю 150 законів Солона, перше українською, да, тобто потихеньку, знову ж таки, ці всі, те, що було закладено, да, це, ну, я завжди акцентую, да, що антична і філософія, і політика, це не лише ми не маємо, не можемо обмежуватися лише Платоном і Аристотелем. Да, це набагато ґрунтовніше, набагато глибинніше, да, і Платон і Аристотель не просто так би, як воно кажучи, там з неба щось там взяли. Так, тобто це, звичайно, вони послуговувалися тими текстами ранніх грецьких філософів, ранніх грецьких і діячів, і законодавців, і політиків, да, якими дійсно, і на базі яких вони сформували ті чи інші ідеї.